Знаєте, кожне прохання у святій літургії, воно набуло якогось особливого змісту. За мир з висоти, за спасення душ наших, за мир всього світу. Це мирне єктення, це прохання ті, які ми читали кожен день, але вони сьогодні набувають особливого змісту. Сьогодні слова святого Євангелія: «Юдо, поцілунком продаєш сина чоловічого». Вони звучать сьогодні по-особливому, ці слова. І каже Христос: Господи, може мене ця чаша промине. Але знаєш, Господи, не моя воля, а Твоя. Ці слова сьогодні набувають особливого змісту. Може би нас проминула ця чаша, Господи, але це є Божий план, Бог це допустив, щоб показати рівень людської дурости, рівень людської злоби, людської продажності, брехні. І люди повинні бачити ціну брехні, цинізму, ненависті і злоби.